Вас побили і ви не знаєте, що робити? Далі перелік першочергових дій. Викличте на місце події слідчо-оперативну групу, яка у свою чергу зафіксує вказаний факт. Обов'язково зверніться до відділення судово-медичної експертизи для розуміння, якої ступені тяжкості нанесені вам тілесні ушкодження. Після отримання висновків судово-медичної експертизи подайте заяву про вчинення кримінального правопорушення. Слідчий, у свою чергу, невідкладно, але не пізніше ніж за 24 години з моменту подання вашої заяви, обов'язково повинен внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Навіщо у вказаній ситуації юрист? Проконтролювати дії слідчого, бо, на жаль, вони не завжди робляться у повному обсязі. Клопотати про проведення певних слідчих дій, а саме проведення слідчого експерименту, встановити наявних свідків та допитати їх. А також юрист з вами буде брати участь у проведенні слідчих дій. Не залишайтесь наодинці зі своїми проблемами. Для консультації пишіть у Дірект.